Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную легкий алюмінієвий велосипед від е, міжнародної торгової марки V N C. Модель називається Emily A C White Blue. Велосипед дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Рама алюмінієва, тобто легка, розмір коліс двадцять чотири дюймів, кількість передач одна і захист ланцюга металевим щитком. Цей велосипед підходить, звісно, для дівчат. Емілі, воно і, звісно, дівоче названня. Розмір велосипеда підходить до дітей на зріст від вісімдесят дев'яносто сантиметрів і до метр двадцять п'ять, метр тридцять. Можна підіймати сідушку, кермо регулюється, регулюється за висотою, також нахил керма регулюється. Е, гальмування здійснюється завдяки ногам. Опа! І можна гальмувати рукою переднє колесо, що дозволяє дитині вибирати е, зручність гальмування. Е, відсутність зайвих е, швидкостей на цьому велосипеді каже про те, що це самий простий легкий велосипед для початкового рівня е, руху на велосипеді. Якщо дитина бажає навчитися на велосипеді їздити, це самий-самий-самий ліпший варіант, враховуючи легкість, надійність і невелика ціна. Е, ну, більш детальне наступне. Покришка має грубу таку бокову частину, але центральна частина майже непреривна. Тому на велосипеді Emily A C White Blue можна їхати по асфальту тихесенько-тихесенько. Але якщо буде їхати дитина десь на бездоріжжі, по парку, десь на пляж поїде, в, лі-, в лісу, ну, в селі, то бокові оці шипи міцно будуть тримати на пересіченій міцності. Е, обод у нас алюмінієвий, е, втулочки у нас прості, кріпиться, колесо кріпиться на гайках. Переднє і заднє колесо кріпиться на гайках. Е, ну, надійність, легкість, нічого тут особливого. Щиток металевий попереду і щиток металевий позаду. Щиток кріпиться в трьох містах. Раз, два, три. Е, тобто це надійність, не буде дрібіжджати, буде рухатись дитина і тихесенько собі їхати. Е, вілочка у нашого велосипеда Емілі це жорстка, ригідна. На, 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 ну, і це нормально, тому що діти в віці там шість-вісім років мають невелику вагу і не треба м, амортизація, тому що амортизаційна вілка, вона розрахована на якусь вагу. Тут вага буде невелика у дитини, і якщо буде десь е, нерівна поверхня, то сама покришка буде здійснювати оту амортизацію, яку завжди м, батьки бажають. Тому ригідна вілка, вона деле-, робить цей велосипед легким, а сама колеса, покришка достатньо широка. Широка покришка двадцять чотири на один дев'яносто п'ять. Вона буде робити ту амортизацію, яка треба, м, підліткам. Е, рульова у нас проста, стандартна, один дюйм, регулюється, е, кермо за висотою, гальмова система, повторюсь, передня, е, е, веб-брейки. Е, у нас, е, попереду, м, відсутній, е, перемикач і позаду відсутній перемикач. Ланцюг ходить в одній площині, і це знову ж таки збільшує ресурс, е, праці цього ланцюга. Металевий щиток, можна дитині їздити в сукні. Суперовий варіант. Алюмінієвий шатун немаловажно, тому що алюмінієвий шатун, алюмінієве кермо, це каже про те, що алюмінієва рама, все алюмінієве, легка, легка, е, конструкція цього велосипеда. Е, шатуни, е, алюмінієві — це норм. Педалі пласт-, пластикові, біл-, білесенькі, ну, м, як воно є, так і є. Багажничок. Багажничок має зажимну таку пружину, яка дозволяє сюди щось покласти, але враховуйте, що тут, е, дітей перевозити не, м, бажано. Е, сам, е, багажничок, він розрахований на п'ять кілограмів навантаження. Е, е, ніпіль у нас у велосипеда, е, у камери автомобільний, тобто можна накачати любим автомобільним насосом. Е, ну і, е, звісно, заднє крило теж алюмінієве, е, кріплення раз, два, три і ось тут чотири. Тобто теж міцно тримається крило велосипедне, яке металеве. Е, ну, а в обзорі, е, стоїть в-, розказати і вагу велосипеда, враховуючи, що батьки завжди бажають дитині купити легкий-легкий велосипедик, то, е, звісно, і вага немаловажна, м, для, е, вибору велосипеда Emily A C White Blue дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось у нас ваги надійні, міцні, і велосипед важить одинадцять кілограм вісімсот грам. Е, враховуючи, що ма-, велосипед має крила металеві, е, захист, е, е, ланцюга металевий, е, багажник металевий, Підніжка є, теж металева. Той велосипед одинадцять вісімсот, ну, стандарт для е, того, що комплектного велосипеда. Тобто комплектний велосипед, ну, важить е, таку вагу. Але враховуйте, що дитина буде його не носити з собою, а їздити. Легкість руху здійснюється завдяки підшипникам, які йдуть надійні, якісні підшипники. І велосипед Emily A C White Blue дві тисячі двадцять п'ятого легко будуть їхати по дорозі, а дитина буде радіти вашому велосипеду. Ну і наприкінці стоїть відзначити висоту. Тобто сідушку ми опускаємо ось максимально низенько. І в стані, коли сідушка внизу, до землі відстань шістдесят чотири сантиметри. Це мається на увазі, коли дитина сидить на велосипеді, вона повинна кінчиками ног доставати з землі, і тоді буде надійна контроль, контроль цього велосипеда. шістдесят чотири сантиметри – це відстань від сідушки до землі, враховуючи, що дитина буде триматись, е, кончиками пальців. До зустрічі!